Доброго дня, шановні уманчани, а також шановні люди України. До вас звертається громадський діяч Сіваченко Ольга з міста Умань. Справа в тому, що нас не чують чиновники, наш ЖЕК, як обіцяв розчистити підвал від хламу, ну до сих пор не розчистив. Дивіться, в якому стані тут труби. От, а платимо в ЖЕК регулярно, в основному долгів по будинку нема, тільки одні квартири, може пару квартир мають долги. А так в основному особисто я по 2-3 місяці платю наперед в ЖЕК. Непонятно, за що вони, чиновники, зарплату получають і за що ми платимо взагалі в ЖЕК. Так, ось тут то не прибиралося, видно, що не прибиралося взагалі. Від голубів, всяке таке. Тут давно видно, що не чистилось нічого вообще. Бачите, скільки? Завалено все. Сміття строїтельне. І отам теж цілий хлам. Дивіться, що робиться. Тут же ж нельзя доступ до труб, да? Бо там повний хлам. І антисанітарія тут. Ну, це у нас, видно, вскривали підвал, там теж хлам видно. З моменту установки взагалі не красив ніхто. Заява майже місяць лежить, но чиновники нас не чують, кормлять обіцянками і нічого не роблять.